Освітні виклики воєнного часу та як їх подолати. Школа чи коледжі? Та як мотивувати дитину на навчання. Про це та не тільки говоримо у нашому новому епізоді подкасту. Наш гість Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу. Пане Руслане, мої вітання.
Вітаю.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, як же ж змінилися підходи навчання за ось цих три роки війни?
З початком повномасштабного вторгнення, а першочерговим завданням для нашого навчального закладу це було створити безпечні умови для перебування здобувачів освіти. Це укриття, яке ми обладнали, повністю забезпечили всіма необхідними і резервним живленням, і санітарними вузлами, і інтернетом, спільними зусиллями і допомогою Калинівської міської ради, Департаменту гуманітарної політики. І таким чином ми, це першочергове було перед нами завдання, де ми зробили безпечність перебування здобувачів освіти в стінах нашого навчального закладу. Появилися нові виклики, з якими ми, над якими зараз ми працюємо спільно колективом нашого коледжу.
Ви говорите про зміни у фаховій передвищій освіті, тобто мова йде саме про коледжі.
Так, а, відповідно, реформи, які проводяться зараз, плануються проводитись в фаховій передвищій освіти, це реформа оптимізації кількості навчальних закладів, де кількість їх, яка була там двадцять років назад, і кількість, яка на сьогоднішній день, вона не змінилася майже, але кількість населення ж зменшилась. Не мені вам розповідати у зв'язку з чим. Тому назріло таке питання стосовно реформи, і де є дійсно вимоги до навчальних закладів, це контингент студентів, це географічне розташування, це і працевлаштування. І тому для нас, як для Калинівського технологічного фахового коледжу, який знаходиться в місті Калинівки, п'ятнадцять кілометрів від Вінниці, ну, зрозуміло, є над чим задуматись і зрозуміти те, що нам потрібно дійсно а, попрацювати не тільки над контингентом, а й над іншими спеціальностями, які є в нашому навчальному закладі.
Скажіть, будь ласка, а ви маєте той унікальний план, щоб вибити собі місце під сонцем?
А, ну, так, звичайно, тому що наш навчальний заклад, він один єдиний на теренах Вінницької області, який готує фахівців для легкої промисловості та фахівців для сфери побутового обслуговування. Тому а, унікальність є в тому, що, на превеликий жаль, всі розповідають, що легка промисловість, що сфера обслуговування, вона, ну, так, занепала. Але коли поспілкувавшися з стейкхолдерами, поспілкувавшися з власниками підприємств, керівництвом підприємств легкої промисловості, сфери побутового обслуговування, ну, я зрозумів, що є попит на таких випускників. І коли, почувши, що заробітна плата фахівця – це механіка, який може відновлювати, ремонтувати та налагоджувати обладнання швейного виробництва, складає в місяць близько п'ятдесят тисяч, ну тут вже взагалі, тут вже дійсно ми є унікальними в цьому напрямку. І, і ще дуже приємно бачити, що легка промисловість, коли їздивши на семінари, на конференції, вона рухається, вона розвивається. І на сьогоднішній день є потреба в таких фахівцях, які готує наш навчальний заклад.
Але ж зрозуміло, щоб отримувати ось такі зарплати п'ятдесят тисяч, про які ви говорите, потрібен досвід. А досвід – це, відповідно, час. Як ви е, налаштовуєте студентів на те, щоб вони готові були і отримувати такі зарплати, і отримувати досвід?
Так, ми якраз над цим працюємо. В першу чергу це зміна навчальних планів разом спільно з стейкхолдерами, це облаштування і відновлення, і ремонт, і оновлення майстерень лабораторій. Ну і відповідно це залучення нових е, фахівців, тому що люди йдуть на людей, і ми з нового навчального року долучаємо вже не з гостьовими лекціями, а вже будуть працювати, приїжджати до нас, читати заняття, проводити лабораторні роботи фахівці, які є і керівниками, і є працівниками галузі легкої промисловості, сфери побутового обслуговування. Тому ми над цим працюємо, щоб вже був наш випускник конкурентоспроможним.
Давайте поговоримо про мотивацію молоді. На жаль, сьогодні багато молоді обирає або короткострокові курси, або тренінги. Розкажіть про переваги все ж таки коледжів у цьому процесі.
Ну, перевагою коледжу є те, що вони, відразу вступивши в навчальний заклад, вони соціалізуються в академічній групі, в гуртожитку, вони а, відразу вже мають можливість комунікації з стейкхолдерами. Ну і що дуже важливим є, надзвичайно важливим є те, що вже на другому курсі вони мають певні навики, здібності, а, і можуть працювати за професією своєю. Працювати за професією, і для молоді важливо мати власні кошти. І воно таким чином їх надихає, а, навчатися, а десь додатково ще й отримувати знання, навики, щоб себе в подальшому реалізовувати.
Тобто ці кошти, які студент вже після другого курсу може заробляти, він може собі відкладати на вищу освіту.
Так, так. Це дальніше, це вже по можливості, але а, спостерігається тенденція, що а, рівень коледжу для певних так, наших випускників його достатньо, і вони собі, навіть якщо далі вони десь там собі йдуть по кар'єрному зросту, то вони здобувають вищу освіту.
Ще такою унікальною родзинкою вашого закладу є те, що Олександр Очеретний, відомий український вінницький дизайнер, який також свій творчий шлях розпочинав саме у вашому навчальному закладі. Розкажіть, будь ласка, власне, про дизайнерську справу. Хто сьогодні більше навчається, дівчата чи хлопці, і які переваги навчання на дизайнерів?
Ну, в більшості навчаються це дівчата, але є також хлопці креативні. Взагалі сьогодні молодь, вона м, така малює, вона щось нове створює, вона креативить. Тобто їх, ну, дійсно є багато креативних, і саме наш навчальний заклад готує дизайнерів, отих творчих, де їхні приходять вони з навиками малювання, дизайн, арт-дизайн. Тобто і приємно бачити, що є багато таких талановитих, і вони в нас на сьогоднішній день навчаються, такі дітки-дизайнера. А вони створили власний бренд «Барва ка те еф ка». Вони самі зробили дизайн, вони креативно знайшли підхід. Далі технологи спільно з дизайнерами відшили там колекцію. До речі, у нас був один показ колекції, і вже наші студенти, дизайнера з технологами, другокурсники вже розробили свої колекції, відшили, вже був один показ, і ось на березень ми ще готуємося до іншого показу, де будемо показувати нову колекцію, які не, не з інтернету, а самі розробили другокурсники, і зараз вони відшивають дану колекцію. І в березні місяці ми її будемо показувати.
Пане Руслане, у вас великий досвід в освіті. Ваші поради, як обрати навчальний заклад, як обрати майбутню професію?
Як не банально, це дослухатись себе. А друге, на сьогоднішній день е, трендом освіти це є навчання протягом життя. Тому, шановні батьки, шановні випускники дев'ятих класів, не думайте там, яка професія, яка спеціальність. Саме основне – це вам вибрати, де вам зручно, де вам комфортно і де ви будете реалізовувати свої потенціали, які у вас є.
Ще хочеться поговорити не лише про освіту.
У вашому коледжі я була десь років три тому, коли почалася повномасштабна війна, але попри це ви дуже багато уваги приділяєте і поза навчанням, тобто спортивні секції, тобто гуртки, театр. Розкажіть про ось цю вашу родзинку.
Да, дійсно, так, родзинкою нашого навчального закладу це є те, що в нас в навчальному закладі дуже є чудове матеріально-технічне забезпечення для проведення культурно-масових заходів. Тобто це актова зала, яка, до речі, її обладнання актової зали, її взагалі облаштування, воно нам в дві тисячі двадцять четвертому році дало можливість проводити всеукраїнський фестиваль театральних студій. А, тобто на базі коледжу діє в нас театр «Діалог», дійсно, де, ну, по великому рахунку, студенти наші це з Калинівської територіальної громади, з навколишніх територіальних громад, з Вінниці, які навчаються по таки не театральному мистецтву, не ораторському мистецтву, але в них є така здібність, вони приходять собі. Да. Є в нас і гуртки художньої самодіяльності, тобто а, позаурочний час рух є, життя є в коледжі, в нас є і дуже такий е, великий спортивна зала, де яка теж має таку можливість, що приймає міжнародні змагання, і де наші студенти також в спортивних секціях займаються. І, е, по крайній мірі, в позаурочний час є де чим себе зайняти.
Ще одна діяльність вашого коледжу – це допомога військовим. Розкажіть, будь ласка, про неї. Не можна оминути це увагою.
Е, да, ну, ми допомагали, як кажуть, тим, чим могли. Е, зрозуміло, це і окопні свічки, це і постільну білизну ми відшивали дуже багато. І от зараз на базі нашої лабораторії ми вже відшили близько двадцяти комплектів адаптивного одягу для поранених військових, де дійсно наші студенти їздили, робили заміри, ну, мірки знімали, робили заміри і відшивали вже на цьому новому обладнанню, яке ми закупили за грантові кошти іноземних партнерів. А це була допомога, і дуже багато надавали такої допомоги. Це каремати, спальні мішки. Ми спільно з іноземними партнерами ми таку зроби, організували колаборацію. А це і колективом, і також ми організувалися, ми передали автомобіль, також іноземні партнери нам його надали, ми його колективом так зробили такий рефрешинг, да, його підготували для військових. Тобто, ну і так повсякденно в нас дуже є наші здобувачі освіти, які З початку повномасштабного вторгнення навчаються ж в коледжі, а вони заключили контракт і а, зараз проходять службу а, в лавах української армії, і ми також їм допомагаємо, ну, чим потрібно є необхідним для них.
І фінальне питання кожного нашого подкасту. Що ви зробите першим після перемоги?
Ну, так як весь український народ буде відзначати, святкувати е, мир, перемогу з вдячністю Зе Се У, ну, а ми, як навчальний заклад, будемо максимально робити так, щоб е, забезпечити е, кваліфікованими фахівцями нашу легку промисловість.
Глядачам ще раз нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.